Олександр Шовковський не керує київським «Динамо». Сьогодні розкажемо усі деталі. Сенсаційний лідер УПЛ, а також про повернення Сікана та продаж Шапаренка. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, і ми традиційно сьогодні принесли вам порцію усього найбільш важливого та актуального, що відбувається в українському футболі. Буде сьогодні і про «Динамо», і про Єврокубки, про Шапаренка, про Сікана, багато про трансфери загалом, ну і, звичайно, не оминемо тему сенсаційного лідера поточної турнірної таблиці. Тож ви підпишіться, будь ласка, на канал, якщо досі не з нами, а також вподобайку до цього відео натискайте одразу, це дуже допоможе його розігнати. Поїхали! Ну і давайте підіб'ємо, власне, підсумки 9 зіграних турів у чемпіонаті України і, звісно, турнірна таблиця. Отож, 20 жовтня відбувся заключний матч туру, у якому Кудрівка приймала Металіст 19-25. Харківська команда у разі перемоги могла зрівнятися із Шахтарем та потіснити «Динамо» з третього місця. Втім, одразу матч пішов не за планом Бартуловича, адже вони пропустили на 35-й хвилині гол на рахунку Строчоуса. Але врешті тиск харків'ян призвів до того, що всередині другої половини гри Ітоду ситуацію на табло вирівняв. Втім, на більше жодна команда не спромоглася, тож арбітр зафіксував нічию. Ну і після того, як зіграна майже третина сезону, турнірна таблиця виглядає неймовірно інтригуюче, очолює її Кривбас на один бал менше у Шахтаря і ще на один бал менше у Динамо та ЛНЗ. По 16 очок набрали Полісся і Металіст 19-25, тобто фактично від першої до шостої сходинки дистанція усього в 3 очки. На 2 бали менше від цієї групи має Колос, ще на один пункт менше у Оболоні. Далі йде Зоря, 11 очок назбирали Карпати і Кудрівка, у Вереса 9, а останні 4 місця займають Олександрія, Епіцентр, Рух та Полтава. У 10-му турі відзначимо центральний матч. Динамо в неділю гратиме із Кривбасом, і не менш інтригуюче протистояння відбудеться у суботу. Металіст 19-25 зіграє із ЛНЗ. Останнім часом жоден фактично випуск у нас не обходиться без київського «Динамо», і сьогоднішній не виняток, адже напередодні Віктор Вацко видав порцію інсайдів щодо того, власне, що ж зараз відбувається всередині колективу команди. За даними журналіста, зараз у «Динамо» склалася доволі цікава ситуація. Так, якщо вірити джерелу, Андрій Ярмоленко, який зараз перебуває у фактично відкритому конфлікті з головним тренером, має дуже великий вплив на колектив та роздягальню. Упродовж усього минулого сезону Ярмоленко був ледь не головною персоною, власне, у роздягальні клубу. І за даними журналіста, головний тренер команди не мав такого впливу, як півзахисник, і ані тоді, ані зараз. І ця тенденція фактично продовжується у поточній кампанії. Як приклад, Вацко наводить матч проти Зорі, де саме Ярмоленко на якомусь етапі Почав керувати діями футболістів, і вони до нього активно дослухалися. При цьому керівництво команди, принаймні станом на зараз, не робить ніяких кроків у напрямку потенційної зміни наставника. Я не маю інформації, що керівництво «Динамо» прямо зараз розглядає якусь можливість зміни Шовковського, каже Вацко. Зараз в умах керівників клубу таке питання, як зміна тренера, не стоїть. Водночас він зауважує, що боси столичної команди зараз не мають навіть потенційного кандидата на посаду нового тренера. Тож дуже схоже на те, що Олександр Володимирович, якщо власноруч не вирішить покинути клуб, то за свою посаду може не переживати. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі давайте про єврокубки. Вже у четвер зіграють і Шахтар, і Динамо, і напередодні УЄФА визначилася із тим, хто буде на цих матчах працювати. Поєдинок між Самсунспором і Динамо обслужить ісландець Івар Орі Крістіансон. Його асистентами будуть Крістіан Сігурдсон та Гілфі Сігурдсон. За ВАР буде відповідати австрієць Мануель Шутенгрубер. І, до речі, саме він нещодавно працював на матчі Україна-Азербайджан і також у ролі керівника ВАР-системи. Щодо гірників, які гратимуть із польською Легією, то на матч команди вийдуть під керівництвом португальця Густаво Корея. Йому допомагатимуть Андре Діаш і Тіаго Кошта, а на варі також португальська бригада, де головним буде Андре Нарсішу. Зауважимо, матч Шахтаря розпочнеться о 19:45, а Динамо зіграє о 22:00. Ну і наостанок давайте решту новин оглянемо. Тут у нас Микола Шапаренко, який все ще може поїхати до Європи, Данило Сікан, його потенційне повернення у Шахтар, а також вже третій тренер для Олександра Зінченка у Ноттінгемі. Розпочнемо тут із гравця «Динамо». Як заявив турецький журналіст Екрем Конур у коментарі для Legionnaires UA, 27-річний Шапаренко, попри не надто виразну гру останнім часом, все ще тримає себе у сфері інтересів європейських команд. Більше того, знайшлися на нього претенденти із топ-чемпіонатів. Конкретно відомо про інтерес зі сторони Штутгарта, Фіорентини та Ніцци. Ніби як є також зацікавленість з боку Галатасарая, Трабзонспора та Олімпіакоса, але з огляду на амбіції Миколи, такий варіант він навряд буде розглядати. Поки що не буде розглядати повернення Сікана і Шахтар. Попри те, що відносно нещодавно такі чутки з'явилися у нашому інфопросторі, Віктор Вацко їх розвіяв. За даними журналіста, певні розмови на цю тему між сторонами справді існували, але далі ніж розмови нічого не пішло. Тож станом на зараз таке питання абсолютно не актуальне як для Данила, так і для українського клубу.
Завершимо цей блок Олександром Зінченко, який за доволі короткий період у Ноттінгемі отримав вже третього наставника. Його підписував ще Нуну Ешпіріту Санту, згодом команду очолив Енж Постекоглу, а сьогодні представили і третього керманича. Ним, як і очікувалося, став Шон Дайч, який уклав контракт до літа 27-го. Останнім місцем його роботи був Евертон, і вперше показати себе в новому клубі Дайч зможе вже у неділю, коли Ноттінгем гратиме на виїзді проти Борнмута. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, свою вподобайку. А якщо прозвучали теми, які вас зачепили, то там же знизу можете висловити, власне, свої думки у коментарях. Будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.